Тетяна насолоджується першими днями материнства. Кілька днів тому вона народила доню.
Я маю сказати, що те, що тут зі мною зробили лікарі, мається на увазі люди, які приймали мої пологи, я їх маю назвати чарівниками, тому що пологи, я можу сказати, були не найлегші. І мені здається, якби я потрапила в інші руки, то не знаю. <laughs> Вони чарівники насправді, тому що я їм дуже вдячна за те, що вони були постійно поруч, і якби не вони, то... В родовій мені, в принципі, було затишно. Постійно коло мене знаходився персонал, який мені розказував, що потрібно робити. Постійно допомагав. Ну, чоловік мені, це дуже така чудова можливість, те, що можна партнерські пологи. Після пологова, ну, самі бачите, я, в принципі, дуже, ну, приємно вражена. Мені тут затишно, зручно, я поступово приходжу в себе.
Приблизно місяць в Умані діє програма міська допомоги жінкам, які народжують.
Угу. Угу.
Ви вже скористались цією?
Так, скористалася, для мене це була дуже приємна несподіванка. В принципі, дякую. <laughs> Наскільки я знаю, 900 гривень ми мали платити. От. Це, а так, безкоштовно.
В Уманському пологовому допомагають малятам з'явитись у цей світ, а батькам навчитись, як правильно вести себе під час пологів, як доглядати малечу. Роблять це медики, які ніколи не сумнівались у виборі своєї професії.
У нас приступив до роботи 2 роки стажу, молодий, 3 вже роки стажу, молодий перспективний фахівець, який теоретично підготовлений, і надія на те, що молоді спеціалісти у нас у Уманському пологовому будинку є, функціонують і нормально працюють. Значить, школа відповідального батьківства – це школа, яка необхідна для кожної вагітної знати про всі нюанси своєї вагітності та залучати до пологів, партнерських пологів своїх чоловіків, подруг, кому ви довіряєте. І ця школа дійсно дієва, і її необхідно проводити, тому що якщо вже в пологах жінка знає, які особливості пологів, як вона має себе вести, який ісход цих всіх, то вона, як кажуть, знаєш, значить вооружен.
Я працюю перший рік після закінчення інтернатури, веду відділення патології вагітних, ну, лікую вагітних жінок. Також працюю в пологових залах, веду пологи. Ну, кесарські розтини теж практикую, так.
Практикую.
Ну, мені дуже подобається, комфортно працювати, ну, гарні колеги, гарні співробітники, і у нас тут дуже добре. Робота вся цікава, і саме ведення і вагітних, і ведення пологів, тут все цікаво. Я дуже задоволена своєю професією і працюю із задоволенням.
В Уманському пологовому минулого року допомогли народитись 705 немовлятам. У 2017-му уже прийняли 250 пологів. За словами завідувача акушерського відділення Івана Олексієнка, завдяки роботі їхніх акушерів в Уманському пологовому лелека прилітає не лише до містян, а й до мешканців інших населених пунктів.
Наш акушерський стаціонар Потужний заклад другого рівня надання акушерської допомоги. Він спроможний на сьогоднішній день надавати допомогу 1 тисячі, 1,5 тисячі жінок в прийнятті пологів за рік. Умови створені належні, відділення функціонує на 40 ліжок, два акушерських відділення, відділення патології вагітних, 15 палат спільного перебування матері і дитини, 4 індивідуальних пологових зали, цілодобову роботу забезпечують медичний персонал, постійно чергування несуть два акушер-гінеколога, один неонатолог, анестезіолог. Готовність до надання оперативної акушерської допомоги 7-15 хвилин для того, щоб допомогти матері та плоду. Впроваджені сучасні перинатальні технології, ми повторно підтвердили статус лікарні доброзичлива до дитини. На сьогоднішній день, дякуючи міській владі та відзивам або отзивам породіль, вони дуже задоволені тим рішенням міської влади, що пологи в Уманському пологовому будинку стали безкоштовні, медикаментозне забезпечення на пологи взяла на себе міська влада. Тому медикаментозне забезпечення в пологовому будинку в повному обсязі, створені умови для виходження новонароджених дітей, які народились з малою масою, це наявне апаратне забезпечення. Адміністрація пологового будинку та міська влада створюють належні умови для благополучного народження, тому запрошуємо та гарантуємо радісне материнство.
А загалом тут стараються, щоб батьки залишали стіни пологового із малечею на руках та щасливими посмішками на обличчі, бо саме для цього лікарі пологового і працюють. Тому мають до жінок лікарі особливе прохання – турбуватись про своє здоров'я.
Ну, найбільше радує те, що жінка приходить, ти їй надаєш допомогу, появляється нове життя і збереження здоров'я матері. І дійсно це психоемоційне задоволення, яке можна тільки передати тими результатами роботи. І я дійсно тішусь тим, що вже 35 років в цьому році я працюю в цій галузі і, ви знаєте, отримую задоволення від іменно нормальних пологів, коли ти допоміг. Ну і якщо якісь є патологічні ситуації, ти виходиш із них переможцем, це приносить дійсно психоемоційне задоволення. І саме основне, що допомагаєш людині. В цьому весь сенс нашої роботи.